Всіх вітаю! Сьогодні я хотіла би поговорити з вами на таку непросту, але мені здається вкрай важливу тему, як йога та війна. Як бути йогом під час воєнного стану? І як концепція Ахімси може мати глибше значення у реаліях сьогодення. Тож Ахімса, що це таке? Це перша концепція першої ступені йоги, яка звучить як ненасилля і повага до життя. І ні в якому разі не як пасивність або відмова протидії агресії. Ця концепція не закликає нас підставляти другу щоку агресору, а навпаки закликає нас ставати на шлях боротьби та захисту свого життя. Серед тих, хто практикує йогу, є такі, назвемо їх аскети-фанатики, які, на мій погляд, доволі однобоко та поверхнево трактують е- концепції йоги. І ось концепцію Ахімси вони трактують як відмову від будь-якої боротьби, що, на мій погляд, взагалі не відповідає викликам сьогодення. І ось таке ставлення, воно, мені здається, дискредитує сучасну йогу, яка дуже вдало адаптується до умов сьогодення. Багато з тих, хто практикує йогу, мають свою чітку громадянську позицію, що вже не робить нас пацифістами або людьми, які живуть у космосі. І ця громадянська позиція, вона виражається в нашому ставленні до всього, що відбувається, в тому, що ми відчуваємо всередині. Визначається нашим вихованням і нашим відчуттям приналежності до культури та історії нашої країни. І взагалі, громадянська позиція не залежить від того, практикуєш ти йогу чи не практикуєш. Багато з тих, хто не практикують йогу, не мають громадянської позиції. Вони обирають шлях закрити очі і робити вигляд, що війни не існує, що війна їх не стосується. У той самий час багато практиків йоги свідомо обирають інший шлях. Шлях боротьби з агресією, шлях боротьби за мир та захист миру, захист життя. І як так відбувається, що боротьба є ненасиллям? Якщо ми подивимось на Бхагавад-гіту, а це пісень Бога, доволі такий важливий священний трактат у філософії йоги, то там Крішна розповідає Арджуні, що іноді треба стати на шлях битви, щоб захистити справедливість та життя. І ти, Арджуно, воїн, і твій шлях битися.
І тому, на мою думку, знищення ворожої техніки, ліквідація усіх ворожих об'єктів, які виготовляють зброю, що несе біль та страждання, є актом, є найвищим проявом поваги до життя. Тому що коли ми знищуємо осередки насилля, ми робимо крок на шляху до припинення страждань. Хотілося б зазначити, що йога не вчить нас відокремитись від сучасного життя і жити в якомусь там неіснуючому іншому світі. Йога дає нам інструменти, щоб бути більш усвідомленими і щоб робити вибір, який ґрунтується на наших цінностях. Тому багато людей обирають шлях боротьби за мир. Це відео я хотіла б закінчити словами Тараса Шевченка. Борітеся, поборете. Слава Україні!